А яку ми інформацію?
Я вас попереджаю, ніяких дзвінків додому і нічого не розказуйте. Ви почули мене чи ні?
Забороняєте дзвонити додому чи що?
Ні, так ти можеш дзвонити, але ти не розказуй, що тут твориться.
А чого?
А що чого?
То хай нас далі везуть. Завтра, не дай Бог, що, Нас знову будуть везти на убой?
Що? А що ти вже, кому ти? Ти дзвонив додому?
Я не дзвонив.
Ну, а чого ти так кажеш, чого?
Ну просто ви так говорите.
Я так говорю, я то, що я кажу, то, що мені сказав ротний. Попередити, що ніяких дзвінків додому не розказуйте, що тут твориться.
Так само.
Ні, то я розумію, я не дзвонив, наприклад, але То, а як це так, ну, виходить?
Чули мене? То, я не знаю. Що як виходить?
Ну, як
Ну давай розказуй жінці, що тут, блядь, кров тече з людей. Це, блядь, це таке розказується?
А якщо завтра зі мною таке буде, то це, ну, похеру буде, да?
Короче, я тебе попередив, блядь. Я сказав, все.
Попередив.
І що, я дзвонив і розказував, блядь, які відносини, як, блядь, відносяться.
А,
Як я лежав, блядь.
Як ти лежав? Де ти лежав?
Як де лежав, блядь? В тому сараї холодному двоє суток. Нормально? Оце таке лікування?
Тобі лікаря привіз, що ти хочеш? На другий день тобі привіз.
Другий, сьогодні вже третій.
Тиждень чекав вже.
Сьогодні вже третій.
Тиждень чекав чи що?
Сьогодні вже третій. А закрить, блядь, в холодному сараї нормально, блядь? Це таке лікування?
Який холодний сарай?
А який він?
Холодний сарай?
А який він?
Я холодного не бачу. Тобі дуйчика дали цілу ніч. Що ти ще хочеш?
На ніч він єле дує там теплим. Дуйчик той. Та він дуйчик нічого не помагав, блядь. Я встав, двері білі були, блядь.
Ми, ні, ну ми дійсно тварини якісь чи що?
Я маю мовчати, терпіть.
Кричиш на мене? Ну то тебе хтось тримає тут чи що?
А при чому тримає? Ви дайте нам документи.
То чого я маю мовчати?
Нам документи, старшина.
Завтра вам привезуть документи.
Ну то й хорошо.
Відправляйте мене на 12-ту частину.
Здавали документи.
Я тут не збираюсь.
Що?
Так ротного немає, ротний на бойових. Дайте ви, хто старший, я старший.
Ну, все.